Ну що ж, друзі, я до вас з гарячою новиною, оскільки вже весь інтернет говорить про те, що Кабінет міністрів двадцять сьомого серпня оприлюднив постанову про виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. У тексті документа йдеться, що у разі введення на території України воєнного стану, який в нас вже триває, обмеження щодо перетину державного кордону не буде поширюватися на громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. А для перетину кордону потрібно мати паспортний документ, що дає право на виїзд за кордон, а також військово-обліковий документ у паперовій формі і у електронній формі, який пред'являється на вимогу представника Державної прикордонної служби. При цьому є виняток. Норма не поширюється на громадян, які займають визначені посади в органах державної влади, державних органах та органів місцевого самоврядування. Вони можуть виїжджати за кордон лише у службове відрядження. Ідея викликала гарячі дискусії. Прихильники кажуть, що молодь зможе вчитися, працювати і розвиватися за кордоном. Ну, а критики попереджають, що це може вдарити по мобілізаційному ресурсу країни. Цікаво і те, що в законопроекті є обмеження. Якщо тобі цього року виповнюється двадцять три роки або наступного двадцять чотири, ти вже не можеш виїхати. Тобто до двадцяти трьох років можна, а після заборона. Ну що ж, як ви вважаєте, чи стане цей законопроект реальністю? І головне, чи варто ухвалювати такі зміни під час активної фази війни? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. А за цю новину і інформацію поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на наш канал. Усім па-па!